Добрий день, шановні! Ви на каналі various craft. Сьогодні ви побачите, як легким способом зробити ПДА і сталкер. Поїхали! Для цього крафту нам обов'язково знадобиться шаблон, він буде в описі. Також там будуть і інші шаблони, але не суть. За допомогою копіювальної бумаги переносимо дві частини на матеріал. Я використовував 3-мм фанеру та 8-мм ламінат, тобто МДФ. Також можна використовувати ПВХ пластик та гофрокартон. Для зручності я переніс на бумагу та приклеїв на потрібний матеріал, тобто фанеру, МДФ, товщиною, яку я вже говорив. Починаємо вирізати. Спочатку нам потрібно вирізати ось цю внутрішню частину. Для цього потрібно зробити отвір діаметром 6 мм. Можна зробити гравером, дрелью, я зробив цвяхом. Ну а потім випилюємо все повністю. Після цієї процедури нам потрібно зняти бумагу. На ламінаті це робиться дуже легко. Із товстої частини КПК потрібно зняти ламінацію. Я це робив за допомогою канцелярського ножу. Зараз починаємо вирівнювати все наждачкою, плоскості та бокові сторони. Та ось цю внутрішню частину. Раджу використовувати надфіль для такої тонкої роботи. Починаємо склеювати наші дві деталі. Ось наш майже фінальний результат. Після склейки я ще підганяв форми, щоб вони зійшлись в одну лінію. Діло залишилось за малим – вирізати текстури з шаблону та приклеїти на нашу дерев'яну основу. Та бажано потім це все закріпити матовим або глянцевим лаком. Ось такий легкий крафт у нас вийшов, впорається майже кожен. Нема нічого складного. Тепер у мене є вся колекція ПДА із всіх частин Stalker. Який вам більше подобається, напишіть в коментарях. Ви були на каналі various craft. До побачення.